Володя, у мене ще одне запитання до тебе. Ми ж з тобою в цьому році зустрічалися на польових заходах Михайла Драгончука. Це стосувалось регенеративного землеробства.
Так, да.
І ти, мабуть, чув, що там ідуть процеси в нього і змінюється трошечки бренд, розширюється, і буде в лютому проведено, я думаю, впевнений, якщо не закінчиться війна, буде проведено конференцію.
Підготовки. Угу.
Як ти? Я знаю, що ти вже записався.
Пакет.
Я хочу, от що ти віриш в це, в цей захід і в перспективи того, що робить Михайло Іванович?
І що Ну, дивіться, все пізнається в порівнянні. Та? Я Михайлу Івановичу, звичайно, вдячний за теплі слова про мою роботу, про те, що ми робимо всі разом. Війна в 22-му році мене застала якраз на тій конференції Михайла Івановича, яка, на жаль, не відбулася. Та, там, вивіз двох казахстанців до Львова. Те, що робить Михайло Іванович, воно, по-перше, корисне, і то, що він розширюється бере обсяг регенеративного господарства, це теж добре, тому що ноутіл це добре, але це вузькоспеціалізовано.
Ну він же, бачиш, ноутіл включає туди, а зараз він хоче регенеративне землеробство.
Так, ноутіл це якраз є частинка регенеративного господарства, так само, як і стриптіл. Кожен агроном бачить свою картину поля. Він бачить по-своєму. Я його цілком підтримую, тому що це є одна єдина людина, яка...
Ну і у вас дуже гарний пазл в цю картинку.
Да, ми якраз сходимо в тій загальній картині. Та? Він як запропонував прийняти участь, ну, чом би ні.
Будете показувати якісь суміші?
Ми представимо наших дві суміші на наступний рік, та, і певні варіанти, які можна буде вдосконалити. Та.
Угу.
Буде продукція від FD Seeds, буде продукція від Smart Crops, наші окремі суміші. Та. Плануємо зафіксуватися, проявитися себе для більшого загалу сільгоспвиробників, познайомитися в нього на конференції. Ну і, відповідно, спілкування, в кого як вийшло цього року з сидератами, хтось поділився, та, якийсь фідбек отримати і ще раз про себе нагадати в одному з найкращих заходів, які відбуваються на Україні, професійних заходів в порівнянні з іншими, вибачте, масовками і іншими заходами.
Фідбек якийсь, да. Професійний. Угу. Ну, давай, то не будемо. Да. У кожного свій шлях.
<coughs> І
Добре за гарні побажання. І я думаю, що ми побачимося, тому що «Скажений агроном» там, як завжди, виступає інформаційним спонсором.
це один з найкращих заходів Михайла Івановича, ReAGRO25.
Запрошую вас і сам там буду. До зустрічі.
Мама просили, тато просили, і я запрошую.
І я вас прошу бути бажаними гостями на нашому святі.
Да.